На цій автівці ми більше двох років возимо воду по селах людям і військовим.
Автівку вивезли зі знищеного військами Р Ф села Запорізької області ще на початку повномасштабного вторгнення, розповідає волонтер Віктор Волощук. Жартує, їй за п'ятдесят років, як і йому, але вона витримує екстремальні поїздки на фронт.
Вона була на, без колес, без радіатора. Ми все наділи там на ходу, ну, було, звісно, важкувато, бо були обстріли. Все в нормі. Підчепили до другої машини і притягли. Осколочок ось на крилі тут ляпнув трошки. Ось о, ляпнуло чуть-чуть.
Віктор Волощук чотири роки очолює комунальне підприємство, яке займається доставкою води. Його село Березове приблизно за дванадцять кілометрів від передової. Від початку повномасштабної війни став волонтерити. Каже, до цієї справи долучилися майже всі жителі. Допомагали бійцям Т Р О, готували їжу та розселяли людей, які виїхали з окупації. З травня дві тисячі двадцять другого чоловік почав возити воду цивільним та військовим.
Як був наступ прошлий рік, як ми були в Темирівці, і і самольоти над Темирівкою, ну, випускали ракети по нам. Мабуть, ото було саме страшніше. Хлопцям важче там напередку, чим нам. Так що чим можемо, допомагаємо.
Під час поїздок, розповідає Віктор, потрапляв під обстріли. Каже, зараз важче через дрони Р Ф. Найближче він підвозив воду за чотири кілометри до фронту. Додає, коли українські військові його бачать, дякують за допомогу.
Дивуються і кажуть, переходьте до нас навіть. <laughs> Із водовозкою. Ну, бувало, що разів п'ятнадцять на неділю. Бувало, що ну, в день я мов п'ять-шість ходок там зробити. Ну, перехрестилися і поїхали. Да. Слава Богу, живі.
До повномасштабної війни в Березовому проживало п'ятсот людей, розповідає Віктор. Зараз залишилося до сотні. Каже, село російські війська атакують з різного озброєння.
Важкий був двадцять другий рік. Березова саме дужче покрива... накривали в двадцять другому, прошлий рік в цьому році вже два каби. В двадцять другому нашу водокачку обстріляли так і градами, і, і артою.
Через обстріли в Березовому виникають пожежі, тож на своїй автівці Віктор не лише доставляє воду, але й допомагає гасити вогонь.
Ось. Та метрів п'ятнадцять. У нас ще є.
Ми ж під'їжджаємо поближче, заїжджаємо.
У селі було три масштабні пожежі, розповідає чоловік. Рятувальникам сюди їхати сорок п'ять кілометрів, додає Віктор. А це час. Волонтер першим приїжджав на допомогу людям.
Приліт тут у нас на центральній вулиці, і загорівся гараж, там у дідуся були і мотоцикл, і бензин, і балон. Голова позвонив, вода є, є, летіть. Хата горить, вітер дує, переходить на ту хату, люди кажуть, що я ж не бросю, і треба допомогти людям.
Автівку, якою розвозить воду, доводиться час від часу ремонтувати, ділиться Віктор. Але додає, буде все робити, аби допомогти військовим.
Перемога, мотивація, перемога. Як послухати, які ізверги ці росіяни, так саме хочеться допомогти і дойти, дожити до нашої перемоги, щоб ми перемогли, не вони перемогли.
Окрім доставки води, чоловік не забуває і про обов'язки директора ка пе. Зізнається, хотів би робити більше, але не на все вистачає часу. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.